Вітаю! Я перевірила на собі і з впевненістю кажу: з ними не смердить і ніколи смердіти не буде. А саме головне, що це безпечно для мого тіла. Про що я і як воно діє, дивіться далі. Так, я про ці два дезодоранти серії Activelle. Спочатку моїм улюбленцем був цей, тому що у нього захист аж сорок вісім годин. Але з'явився цей більш потужний сімдесят дві години захисту. Тому мій вибір на сьогодні ось. Чому Activelle? Тому що вони містять технологію ActiBoost. Це такі мікрокапсули, які розкриваються, коли я рухаюсь. І саме головне, я пітнію, але від мене лише аромат літа. І від мене не смердить не в приміщенні, не в міському транспорті, не в кінці дня і не під час тренувань. Тому рекомендую придбати і насолоджуватися ароматами літа все літо. Миру нам!